Мала я мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка.
Ей-го, браво! Заслужений працівник культури України Єлизавета Співак.
У ніч не робить, діти б'є, у ніч не робить, діти б'є, прийде додому, додому прийде, прийде додому, мене б'є, прийде додому, додому прийде, прийде додому, мене б'є. Не бий ня, муже, не карай, не бий ня, муже, не карай, лишу ти діти, діти ти лишу, а сама пойду за Дунай. Лишу ти діти, діти ти лишу, а сама пойду за Дунай. Хоп! Гей, гоп! Хоп! Гей, гоп! Ну і зі мною. Коли на шибу сідала, коли на шибу сідала, білим платочком праву ручочку, білим платочком махала, білим платочком праву ручочку, білим платочком махала. Не верну я ся додому, не верну я ся додому, ти не будеш бити, не будеш любити, не верну я ся додому. Ти не будеш бити, не будеш любити, не верну я ся додому. Хоп! Гей, гоп!
Наша культура відпочиває.
А чому так тихо?
Вернися, жоно, додому, вернися, жоно, додому, плачуть ті діти, діти ті плачуть, плачуть ті діти за тобою, плачуть ті діти, діти ті плачуть, плачуть ті діти за тобою. Вернулась жона додому, вернулась жона додому, не бив її муж, не бив її муж, не бив її муж по тому, не бив її муж, любив її муж, не бив її муж, шуга по тому, гей-го.
Активно. Знаєте, я хочу сказати так, що як би ми всі не любили естрадне мистецтво, тут у наших серцях є фольклор, є культурна спадщина, завдячуючи якій ми прославляємо наш народ, завдячуючи якій ми живемо. І що підтверджує, що ми є справді хороша, високопоставлена українська нація. Слава Україні! Смерть ворогам! Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо за запрошення. Раді були у вас сьогодні тут побувати. Час дому час, не треба туй нас, бо нас дома будуть бити, нікому нас боронити. Час дому час, не треба туй нас.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ми були безмежно раді бачити вас на нашому фольклорному вечорі. І, звичайно, від Середнянської селищної ради ми ось така подяка, а від нашого будинку культури, від організаторів нашого благодійного фольклорного вечору «Коли собі заспіваю», ми даруємо вам оцей такий сувенір на пам'ять. Сподіваємося, що на другий рік вас буде в три рази більше, бо у Худльові ся лишить про вас пам'ять. Ну, кідь не через 9 місяців, так от через, як уже буде. Ну, як такий молодий парадний хлопець із Хуста. Мій раз прийшов із Хуста, гей, та я ту. Та тому вони знали, що мій чоловік із Горінчова.
З Горінчова, ну. Давайте поаплодуємо.
Вокальному ансамблю «Зорепад» Стеблівського будинку культури Хустської міської ради, керівник Іван Dobos. Дякуємо і чекаємо на слідуючий раз.
Дякуємо вам.
Через 9 місяців.
Дякуємо. Усіх благ вам. До